Друзі, всім привіт! Давайте разом з вами наклеїмо плівку на один з наших пазлів. Перш ніж розпочати, вам потрібно взяти дві плоскі поверхні, будь-які, які маєте вдома. Головне, щоб весь пазл зміг поміститись на обидві поверхні. Пазл повинен лежати на одній з поверхонь не кольоровою стороною до вас. Візьміть плівку з набору для фіксації та наклейте перший край. Обережно від'єднайте папір від плівки та продовжуйте клеїти. За допомогою картки для розгладжування обережно розрівняйте плівку по пазлу. Візьміть канцелярський ніж, що є в наборі, та обрізайте залишки плівки по краю пазлу. Зайву плівку можете прибирати, вона нам більш не знадобиться. За вашим бажанням ви можете повісити пазл на стіну, для цього використовуєте двосторонні стіки для фіксації з набором. Ці прості кроки вам допоможуть правильно використати набір для фіксації пазлу. Тим самим ви зможете забезпечити пазлу його міцність та довговічність. Раді, що ви були з нами. Дякуємо за перегляд!